В учебку попав в Десну, пройшов учебку, вчився на ПЗРК «Ігла». Да, і можна було ще тоді пройти курс і ПЗРК «Стріла». У мене чуйка, у мене рюкзак вже був складений, це жінка може підтвердити. Третій день Пасхи. Це я тоді насчитав 153 приходи за 2 години. Думаю, все, завтра зварю того компоту хлопцям. Ну, ніч ми в погріб, нас 6 чоловік було. І тут треба тої ночі так, гух коло нас. Ну, вже дочекались ранку, вилазимо. Коло, будемо казати, в городі. Гепнуло. І нема мого абрикоса. <laughs> Вирвало з землею. Пропав і абрикос, і компот.